Доброго дня, колеги. Миколаївська обласна військова адміністрація, офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Оборонько Дмитро Миколайович, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. І сьогодні ми будемо говорити про зайнятість переміщених осіб. Вам слово, будь ласка.
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, по-перше, хочу зазначити, що досить актуальна тема нашого сьогодення. Тема робота для внутрішньо переміщених осіб, вона, по великому рахунку, ми працюємо з цією категорією щоденно і працюємо вже не перший рік. Але, мабуть, на сьогодні ця тема стає найбільш актуальнішою, тому що ми ведемо мову на сьогодні про економічне відновлення. Ми на сьогодні дивимось на внутрішньо переміщених осіб для того, щоб реалізувати нашу концепцію по великому рахунку, яка складається з трьох великих направлень. Це перше – простимулювати цю категорію для, для пошуку роботи. Друге – ознайомити, знову ж таки, людей цієї категорії з усіма вакансіями, які на сьогодні є у службі зайнятості. І третє – це простимулювати роботодавців надавати певну кількість вакансій саме для осіб цієї категорії, для того, щоб вони мали можливість бути працевлаштовані, мали можливість бути працевлаштовані саме в Миколаївській області і працювати на економіку Миколаївщини.
Добре. Чи є на зараз статистика, скільки внутрішньо переміщених осіб звернулося у вас по допомогу і чи ведеться якась статистика? Скільки надали?
Звісно, звісно, ми працюємо з статистичними даними і працюємо щоденно, тому що раніше ми відслідковували там помісячно, подекадно. На сьогодні ця динаміка нам цікава щоденно, тому що ми, по-перше, відслідковуємо результативність своєї роботи, по-друге, ми відчуваємо, чи потрібні ми як фахівці саме безпосередньо для осіб цієї категорії. Якщо говорити про статистику, то тут, мабуть, цікаво буде проаналізувати статистичні дані з самого початку військових дій, тому що на сьогодні, по великому рахунку, ми навіть, навіть і не ведемо розмежування минулий рік, цей рік, ми ведемо мову про нашу роботу і про ефективність нашої роботи саме під час військових дій. То динаміка відслідковується таким чином. До нас звернулися з самого початку військових дій більше двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які отримали весь комплекс наших послуг. Якщо казати про тих людей, які отримували безпосередньо статус безробітного, то їх з початку військових дій ми нараховували тисячу шістсот осіб. Якщо вести мову про дві тисячі двадцять третій рік, то це дев'ятсот чоловік з таким статусом.
Звісно, відслідковуємо ми також не тільки тих людей, які звертаються до нас за консультацією, тих людей, які отримують статус безробітнього. Нам цікаво рівень працевлаштування цих людей і те, щоб ці люди були охоплені стовідсотково усіми нашими послугами, тому що ми ведемо мову про і пошук роботи, і профорієнтацію, і підвищення кваліфікації, і залучення до тимчасової зайнятості, і юридичні наші консультації. Тобто на сьогодні ми щоденно адаптуємо свою роботу для того, щоб надати максимальну кількість активних програм цим людям, для того, щоб був вибір і щоб вони знайшли себе на ринку праці Миколаївщини. А для цього ми повинні залучати всі свої механізми, які у нас є сьогодні в наявності. Якщо казати про активні програми, то знову ж таки вони весь час у нас змінюються, вони е, трансформуються і по кількості їх стає все більше і більше. Якщо на початку там роботи з цією категорією ми використовували обмежену кількість активних програм, то на сьогодні ми ведемо мову вже про таку кількість програм, яка розповсюджується не тільки на внутрішньо переміщених осіб, а знову ж таки і на роботодавців, і на громади, і на е, безпосередньо на стимулювання внутрішньо переміщених осіб до працевлаштування, надання фінансової допомоги, підтримку їх в тимчасовій зайнятості, знову ж таки стимулювання через фінансову допомогу і так далі, і так далі. Ну, якщо більш детально, то безпосередньо в двадцять третьому році хочу зазначити і звернути увагу, що ми пропонуємо на сьогодні, мабуть, більш активніше, ніж в минулому році, це суспільно корисні роботи. Знову ж таки, якщо переглядати, це тимчасова зайнятість, тому що людина, коли перебуває у нас на обліку, вона має можливість приймати участь в суспільно корисних роботах і за це отримувати додаткове фінансування. Ви знаєте, що суспільно корисні роботи сьогодні ми активно працюємо в рамках залучення цієї категорії до суспільно корисних робіт і активно користуються цією програмою наші громади, тому що це дозволяє залучити додаткових людей до тих чи інших робіт, це дозволяє залучити додаткове фінансування і це дозволяє прискорити відновлення тих чи інших громад на території Миколаївської області. Тому на сьогодні у нас ця активна програма знову ж таки відпрацьовується і залучаються люди цієї категорії для того, щоб підтримати їх і паралельно підтримати роботодавців, які з ними співпрацюють.
Дякую, колеги. Є запитання до нашого спікера?
Е, Якщо, <clears throat> якщо можна, Олександр Влащенко, новини Н.
Представляємось.
Ем, е, Чи можете ви сказати, як зараз змінився е, склад тих людей, е, які до вас звертаються або знаходяться у вас на обліку у центрі зайнятості саме за статевою ознакою? Оскільки, ну, ми знаємо, що багато чоловіків зараз у лавах Збройних сил, от, і стало жінок більше?
Ну, цікаве питання, теж дякую. Я трошки більш ширше надам відповідь, тому що хотів зазначити в першу чергу, щоб ми розглянули і географію цих людей, які сьогодні звертаються, стають на обліку, тому що в двадцять другому році, це травень, квітень місяць, ми відслідковували більшу, скажімо так, динаміку і більший відсоток з Херсонської області, Запорізької області, ті люди, які прибували до нас з цих регіонів і ставали на облік, ми працювали з ними і надавали допомогу їм також. Тобто це не тільки люди, які мігрують і переміщуються всередині Миколаївської області, це й ті люди, які приїздять до нас з інших регіонів. <clears throat> На сьогодні, знову ж таки, географічно ці регіони у нас присутні, але кількість їх на сьогодні вже то збільшується, то зменшується, тобто географія залишається стабільною, а по кількості ця динаміка може змінюватись всередині року. Те, що стосується градації за статтю, як ви зазначили, то, звісно, на сьогодні ми фіксуємо відсоток більший – це жінки. Жінки, тому що тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Перша причина – це ви розумієте, що більша кількість людей і чоловіків на сьогодні мають бажання і залучені до лав Зе Се У, тому на сьогодні вони е, приймають участь в військових діях. На сьогодні ми, е, знову ж таки, статистично відслідковуємо, що ця кількість більше за статтю – це жінки.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
Ну, можна ще, ще запитання. Як ви працюєте взагалі по області? Е, Ваші відділення, е, ну скільки, по-перше, відділень зараз у вас по Миколаївській області? І е, ну, чи всюди вони є, зважаючи на те, що, наприклад, Очаківський район, е, колишній район, Очаківська громада, там ті громади, що поряд знаходяться, вони зазнають обстрілів, і чи, чи всюди ви є, де маєте?
Дякую. Ну, ви знаєте, що ми е, ще в минулому році привели свою структуру до відповідності з адміністративно-територіальною реформою, тому на сьогодні, якщо в Миколаївській області нараховується скільки районів? Чотири, то ми маємо сьогодні відповідно чотири наші філії. Тобто це філії, які базуються і мають свій головний офіс на території того чи іншого відповідного району. А філії в своїй структурі мають вже відповідні структурні підрозділи, тобто це чи управління, чи відділи, які територіально розміщуються і знаходяться в тих приміщеннях, де були раніше. Тобто, по суті, у нас нічого не змінилось, змінилось трошки у нас кількісний склад по оптимізації. Ми привели до відповідності, да, ми маємо на сьогодні чотири великі філії і таким чином працюємо. Те, що стосується вашого іншого питання, чи є ми в кожній територіальній громаді, чи є наша присутність, так, ми присутні в кожній територіальній громаді без винятку. Але ми на сьогодні знову ж таки працюємо мобільно і адаптуємось до тієї чи іншої ситуації. Якщо це мова йде про Очаківську громаду чи про сам, безпосередньо саме місто Очакова, то там на сьогодні Територіальна громада, ви знаєте, ну, в більш складній ситуації. Тому ми надаємо всі без винятку послуги жителям цієї громади, але дистанційно, щоб ці послуги були, були безпечні, але в тому паралельно вони були і якісні, і ефективні. Тому на сьогодні у нас є безліч можливостей технологій, які надають нам можливість працювати дистанційно, але це не впливає на нашу якість і на нашу ефективність. Ви знаєте, що служба зайнятості одна із перших державних установ, яка розпочала працювати з додатком «Дія». Тому на сьогодні ми тільки модернізуємося в цьому направленні. Кожен бажаючий, хто має бажання спілкуватись з фахівцями служби зайнятості, може відкрити свій електронний кабінет на нашому сайті і повністю всі послуги отримати через електронний кабінет. Деякі послуги, а їх максимальна кількість, вони дублюються в електронному додатку «Дія», в мобільному додатку. Через «Дію» ви також можете отримати безліч послуг, які надає служба зайнятості. Тому, ще раз підкреслюю, на сьогодні немає такої необхідності приходити безпосередньо до приміщення служби зайнятості в тій чи іншій громаді, чи в, чій, в тому чи іншому районі. На сьогодні, за вашим бажанням, ви хочете, якщо це вам безпечно, будь ласка, відвідуйте приміщення центру зайнятості. Якщо ви хочете отримувати всі наші послуги дистанційно, будь ласка, на сьогодні ми надаємо таку можливість. Ми присутні у всіх соціальних мережах, ми сьогодні спілкуємось і є у нас зв'язок, скажімо так, оперативний через Telegram-канали. Тому, будь ласка, будь-який меседжер на ваш вибір, ми на сьогодні маємо можливість надавати вам послуги в цьому меседжері. Окрім цього, ви знаєте, що, користуючись можливістю, можу надати вам таку інформацію, що ми завдяки <clears throat> підтримці зарубіжних наших партнерів ми отримали мобільний центр зайнятості. Ми вчора його презентували. Ми перші в Україні розпочали роботу сьогодні з мобільним центром. Що таке мобільний центр? Мобільний центр – це, скажімо так, пересувний центр, який надає можливість, знову ж таки, нам для фізичного обслуговування наших клієнтів в тих громадах, які на сьогодні найбільше постраждали, які на сьогодні найбільш віддалені, і в тих громадах, де, на жаль, постраждали наші приміщення, тому що є і такі випадки. У нас в Снігурівці, ви знаєте, що приміщення на сьогодні немає, воно після окупації на сьогодні повністю знищене. Постраждало приміщення в Новому Бузі, на сьогодні у нас приміщення не використовується в місті Очакові. Тобто на сьогодні ті громади, де немає в нас приміщення, І щоб, скажімо так, взагалі не виключати фізичний контакт і фізичне обслуговування населення, ми будемо використовувати ці мобільні центри. Мобільні центри на сьогодні вони укомплектовані повністю сто відсотків, починаючи від Старлінку мобільного зв'язку, дизельних генераторів, всієї оргтехніки, ноутбуків, планшетів. Тобто надає можливість нам сьогодні цей мобільний центр в умовах, навіть якщо не буде ні опалення, ні світла, ні мобільного зв'язку, ми можемо працювати з нашими клієнтами оперативно і повністю забезпечені для цього всім необхідним обладнанням.
Дякую. Колеги, є запитання?
Да.
Угу. Представляємо.
Ігор Чібісов, Свідок інфо. Підскажіть, будь ласка, які зараз найбільш е, е, затребувані вакансії на ринку праці Миколаївщини?
Ну, дивіться, по великому рахунку, ринок праці Миколаївщини, він, як і в цьому році, як і в минулому, він стабільний в якому плані? Що роботодавці як звертались, так і продовжуються звертатись до нас за допомогою в пошуку і в укомплектуванні саме робітничих професій, робітничих вакансій. Тому що ви розумієте, що на сьогодні триває і йде процес відновлення. На сьогодні ці вакансії потрібні і безпосередньо і віддаленим громадам, такі вакансії потрібні і місту Миколаєву. Тому на сьогодні ми продовжуємо працювати в такій тісній співпраці з комунальними підприємствами міста Миколаєва. А це ті підприємства, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, це облтеплокомуненерго, Миколаївський водоканал, Електротранс і так далі, і так далі. Тому на сьогодні ми робимо акцент саме в укомплектуванні надання можливістю надання допомоги нашим роботодавцям в укомплектуванні робітничих вакансій, робітничих професій. На цьому ми робимо акцент, і коли працюємо з нашими клієнтами і шукачами роботи саме в направленні підвищення кваліфікації, перенавчання, ми також враховуємо ці потреби і робимо акцентовану увагу саме на такі професії.
Дякую, колеги. Є ще запитання?
А чи є такі вакансії, на які зараз, ну, дуже важко знайти, скажімо, людей, які могли б там працювати?
Знову ж таки повторюю, це і є робітничі професії, тому що на сьогодні цих вакансій набагато більше, чим тих фахівців, які на сьогодні може запропонувати ринок праці. Тому ми і, враховуючи цю проблему, враховуючи, а ця проблема, вона комплексна, тут впливає, ви розумієте, і наявність діючих фахівців, і географія, тому що по великому рахунку, якщо ми робимо аналіз в цілому по Миколаївській області, то начебто ці фахівці є. А коли ми повинні вже розкласти географію до тих роботодавців, де які працюють, то на сьогодні географічно трошки не співпадає, тому що фахівець живе і шукає роботу в одному районі Миколаївської області, а роботодавець його шукає в іншому районі Миколаївської області. Тому і на сьогодні полягає наша робота в тому, Щоб об'єднати, щоб шукати якісь компромісні рішення, щоб роботодавець надав, можливо, можливість транспортного доступу, щоб цей фахівець погодився на достойний рівень заробітної плати і, можливо, розглянув переміщення своє в інший регіон Миколаївської області для того, щоб знайти якісь компромісні рішення і укомплектувати, і об'єднати можливість роботодавця з бажанням шукача роботи.
А от коли ви називали підприємства, це ви просто, ну, приклади наводили, чи ви назвали с- саме найбільші такі підприємства, які е, найбільшу кількість вакансій вам дають?
На сьогодні, по великому рахунку, це ті підприємства реальні, які на сьогодні нам дають найбільшу кількість вакансій, тому що це комунальні підприємства міста Миколаєва, і вони на сьогодні потребують, найбільше потребують цих фахівців для того, щоб працювати. Тому що ви знаєте, що незабаром розпочнеться у нас опалювальний сезон. Тому на сьогодні ми оперативно працюємо з комунальним підприємством «Облтеплоенерго» для того, щоб підшукати туди фахівців, які будуть працювати на вакансії котельщиків і так далі, і так, так далі. Тому на сьогодні, знову ж таки, ви розумієте, що впливає сезонність. На сьогодні завершений вже майже сезон аграрного направлення. Ми входимо в зимовий період. Якщо це буде весна, знову ж таки, ми повернемось, більш активно будемо працювати з підприємствами аграрного сектору, підшукувати фахівців, саме які безпосередньо працюють в цьому секторі економіки.
Я хочу повернутися до теми внутрішньо переміщених осіб. Чи планує, чи пропонує Миколаївський обласний центр зайнятості якісь курси для таких осіб, може якось перекваліфікувати?
Звісно, ми не призупиняли цю діяльність. І я вже вам сказав, що ми і навчаємо, і маємо вже відповідні результати. Якщо вам цікава статистика, то тільки за двадцять третій рік ми перенавчили внутрішньо переміщених осіб за такими кваліфікаціями, за такими професіями. Найбільше, якщо статистично дивитися, психологія – це двадцять п'ять чоловік, дошкільна освіта – п'ять чоловік, агрономія – п'ять чоловік, електроенергетики – п'ять чоловік. Тобто це ці направлення, які на сьогодні, скажімо так, шукачі роботи, внутрішньо переміщені особи виявляють бажання підвищити свою кваліфікацію чи навчатися за такими кваліфікаціями.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо вам.
Я вам дякую.
Дякую.